Вітаю вас, шановні боксери! Зараз я покажу вам, як швидко зареєструватися на платформі Fitofan, приєднатися до Федерації боксу України та зареєструватися до участі на змаганнях. Для початку відкриваєте браузер на своєму комп'ютері або мобільному пристрої, знаходите Fitofan, переходите на головну сторінку платформи. Для початку через три крапки змінюєте мову, якщо у вас не обрана українська за змовчуванням. І потім натискаєте кнопку «Реєстрація» або в правому верхньому куті кнопку «Увійти. Реєстрація». Завантажуєте фото профіля, це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Прописуєте своє ім'я, прізвище, дату народження вказуєте коректно, обираєте вашу стать, місце проживання, просто вказуєте місто, в якому ви проживаєте. Наприклад, Київ, Україна, підтягується з Google Maps і вибираєте місто Київ. Вказуєте контактний імейл, який буде використовуватися як логін, придумуєте пароль такий, щоб ви не забули, і натискаєте після цього «Зареєструватися». Я реєструватися не буду, оскільки в мене профіль вже створено, тому я просто залогінюся до нього. Наступним кроком вам потрібно зайти у свій профіль та натиснути вкладку «Членство», натиснути «Знайти клуб або організацію», вибрати вкладку «Організації» та написати «Бокс». Обираєте зі списку Федерацію боксу України і тут натискаєте червону кнопку «Приєднуйтесь до нас». Надіслати запит. В залежності від вашого статусу – спортсмен, тренер, суддя або керівництво, обираєте його та натискаєте «Надіслати запит». Після цього трошки нижче в вкладці «Філії» обираєте вашу обласну федерацію бокса. Наприклад, це Дніпропетровська обласна федерація бокса. І повторюєте процес. Приєднуйтесь до нас, надіслати запит, обираєте ваш статус. Після цього, коли адміністратор відповідної організації прийме ваш запит, у вас у вкладці «Членство» з'явиться Федерація бокса, всеукраїнська та обласна. Наступним кроком, після того, як ви вже будете членом Федерації боксу, вам потрібно перейти на головну сторінку платформи Fitofan та знайти п'яту літню гімназіаду України з боксу, перейти на сторінку цього заходу та натиснути «Зареєструватися». Реєстрація індивідуальна.
Обрати вашу категорію, в якій ви будете виступати, організацію, яку ви будете представляти. Наголошую, що це має бути обласна організація боксу. Після того, як адміністратор вас прийме до даної організації, вона буде доступна до вибору у відповідній вкладці. Та обрати вашого тренера. Після цього натискаєте «Зареєструватися». Дуже просто все. Наступним кроком для тренерів дуже важливо у профілі натиснути «Редагувати профіль» та переконатися, що в нього стоїть галочка біля статусу «Тренер». Зберегти налаштування. Це дуже важливо для того, щоб спортсмени змогли обрати тренером та сформувати команду для тренера. Це дасть змогу у майбутньому тренеру реєструвати спортсменів до участі на змагання без фактично їх участі в цьому процесі. Тренер просто зайде на сторінку заходу і зможе зареєструвати всю свою команду, чи там п'ять, десять чи сто чоловік. Все дуже просто насправді, і як в реєстрації, і на змагання, і по роботі з платформою. Якщо будуть якісь питання у вас, ось моя сторінка на Fitofan. Можете перейти на мій Facebook, Instagram або в нашу групу в Telegram та зв'язатися зі мною, задати будь-які питання. Бажаю всім гарного дня та до зустрічі на змаганнях.